Назар Кабанчук на власній підхоплює Варанкін і віддає для Кульши. Олександр непогано закидає. Центром виходить Лантратов. Забирає цього м'яча кіпер Ренесанса. Низом передача від Кабанчука. Назад. Рішення, друзі, м'яч заходить у ворота. М'яч заходить у ворота після. Фактично ось ці 5 балів команді Ренесанс і принесли станом на середину цього чемпіонату. Ренесанс 8 матчів провів, 5 балів. Крім тієї перемоги є ще, друзі, гол. Є гол, є ще Нехаєнко у складі Ренесанса. 2-1. Номінальні гості. Микита Лашко виконує аут направо. М'яч у Клунька. До центру Самсонов. Самсонов завдає влучного удару на 15-й хвилині. 3-1. Чача по.
Кульша. Самсонов. І зворотна передача для граючого тренера. Той. Кульша. Виконує на Дмитро Воронкін. Воронкін непогано прикладно. І тепер уже до контратаки Нехаєнко прокидає. Біжить назад. Кинеться Нехаєнко. Нехаєнко проштовхує до штрафної. Тут уже Олександр Кульша віддає м'яча в опонента. 3-2. Чача відповідає Сергій Яцута. Покотив для Кульши. Той з носка. І заходить четвертий гол від Чачі. 4-1. За хвилину до перерви. Олександр Кульша. Куценко на виході. На передачі Сергія Булата пробиває Коцюба. Знову рятує Чачу Куценко. Нехаєнко покотив і покотив уже зараз він не точно. Самсонов. Самсонов блокується його рішення вперед. Самсонов суперник видирає, скидає Нехаєнко. Робить 4-2. Здорово натиснув на свого суперника Владислав Коцюба. Яцута. Яцута заряджає свого суперника. Булат. Друзі, знову момент для Нехаєнка. Олександр цього разу вже. Коцюба. Коцюба. Заходить м'яч. Владислав Коцюба. 2+1 у нього, ми маємо 4-3. Ренесанса. Варанкін. Варанкін між двох. Проскочить Варанкін. Варанкін розганяє цю атаку. Варанкін небезпечно. Яцуто. І Лантратов. Двічі. Ще буде удар. М'яч не заходить. М'яч не заходить. Будь ласка. Так, друзі, призначено пенальті після перегляду ВОР. Чача його реалізує. Микита Лашко всередині другого тайму забиває п'ятий гол для Чачі. Так, по сигналу пробігає Кульша і Самсонов з лівої Лашко віддає саме для Микити. Ногами грає кіпер. Добивання і... Браво. Кабанчук. Нехаєнко. Яцута виграє боротьбу. Яцута розбирається з суперником. Кульша повертає. Сергій Яцута. Буде ще один удар і накриває його зараз. Клунько. Кульша. Кульша. Наліво рішення від граючого коуча на Михайла Полторацького. Полторацький. Полторацький є момент пробити удар.
Продовжується, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. 37-ма триває. Яцута входить і з гострого кута намагається проти Нехаєнка. Коцюба, але вже проти двоє суперників Коцюба. І ось Нехаєнко, м'яч у нього. Олександр отримує по нозі, друзі, у штрафній зоні. Оформить дубль. 6 метрів. Вони, друзі, за Нехаєнком забиває цей пенальті. 77-й номер Ренесанса. 5-4. Полторацький розіграє з центральної лінії. Тож, друзі.